Привіт, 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 мої любі, привіт! Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Неймовірно лагідне сонечко. І незважаючи на те, що ніч сьогодні в Києві була дуже непростою, і що годинки три прийшлося пролежати реально у ванній кімнаті, але розпочався новий день, засяяло сонечко, і у всіх у нас настрій змінився. Школярі, е, студенти пішли на навчання, адже сьогодні понеділок. Жити далі, життя продовжується. По-перше, я хочу привітати неймовірне сонячне місто Одеса, нашу південну Пальміру з днем народження, з днем народження, чудове місто Одеса. Адже саме другого вересня е, Дю-, е, Дерибас, е, Йосип Дерибас заснував перший наріжний камінь, був заложений у місто Одеса в далекому тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. Сьогодні так само світ святкує і Україна День нотара, День нотаріату. Тому я вітаю своїх друзів, Мар'яночка, моя люба, тебе особисто з цим чудовим святом. І мої мрії здійснилися. Я казала, що от був бути два з половиною тижні в Одесі, зробити купу купезних репортажів і навіть не помочити ноги у морі. Але я знала, що попереду в мене буде Київ. І я впевнена була, що після того, як я вже насолоджуся обіймами з неймовірним столичним Києвом, я однозначно піду в місце, е, з яким в мене дуже багато чого пов'язано в моєму житті. Звичайно, це гідропарк. Це острів, який, е, е, з'єднується з Києвом станцією метрополітеном, так само є станція метро Гідропарк. І давай покажемо наш чудовий Дніпро. Це один з рукавів Дніпра Затока, е, о, мосток, острів Довбичка, там далі Нудистський острів і чудові-чудові пляжі Дніпра. Коли ти виходиш з станції метро, ти можеш вибрати, чи тобі піти направо, чи наліво. Коли я йду зранку, то я починаю завжди направо. Тут є такий пляж, е, для пенсіонерів, для літніх людей, але він такий лагідний, там качечки плавають, і там дуже приємне сонечко в цей час. Тобто я починаю з цього боку, а потім, крокуючи ось так от через Дніпро, спостерігаючись на, е, пагорби, е, Печерські пагорби, на, е, Верховну Раду, на, е, Софію Київську, на, е, Лавру, е, спостерігаючи пам'ятник, е, нашій з-, е, на, захисниці, е, Родина Мать, дивлячись на цю всю красу, ти поступово переходиш на інший берег, де вже основна, е, течія ріки Дніпро. Як чудово жити у місті з річкою. Звичайно, у Чернівцях це Прут. Він не є таким великим і потужним, як Дніпро, але він теж дуже історична мі-, е, річка або Дністер. А люди, які мають щастя жити там, де тече Дніпро, це просто щасливі люди. Чого тільки коштують оці неймовірні заливні острови, коли ти підіймаєшся в той район, де село Витачов, або де Канівські пагорби, де захоронений Тарас Григорович Шевченко. Це краса, яку реально не можна порівняти ні з чим. Це фантастика. Трохи з історії гідропарку. Гідропарк був збудований е, після війни, після того, як е, за, за, е, замість Слободку, яка знаходилася тут, було зна-, з-, зруйновано фашистами в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Е, і е, потім було рішення в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — шістдесят восьмому роках збудувати тут для киян неймовірно, е, таке оазу відпочинку з атракціями, з, е, такими американськими гірками, е, з різними кав'ярнями і з зонами відпочинку. Гідропарк – це одне з найулюбленіших місць відпочинку киян. Ось там, якщо через цей місток, ми займалися там у лісі йогою з моїми друзями. Там велике містечко, де багато тренажерів, де професіональні качки займаються своєю справою. Там багато, ем, місць, де можна грати в баскетбол, волейбол. Ну просто краса неймовірна, кав'ярні. І знаєте, я не була тут, я почала рахувати з двадцять першого року. В двадцять другому почалася війна, потім я була в Чернівцях. І от мої мрії здійснилися. Зараз я це все буду бачити, дещо вам фільмувати. Ви знаєте, і таке враження, як back in the ю ес ес ар, як, як в своє дитинство ти повертаєшся. Тому що тут настільки все, е, ну мені це подобається, незмінне по-хорошому, не так, не з таким лоском, як це в Дубаї чи на якихось турецьких курортах, а так по-нашому, по-київському, по-домашньому, по-українському. Це неймовірне місце, яке завжди-завжди мене надихає. І от тільки ви уявіть, ви можете бути на Арсенальній чи біля театру Франка, і через десять хвилин ви вже в природній оазі на березі Дніпра, споглядаючи на Києво-Печерську лавру. Ну, краса неперевершена. Е, з любов'ю до вас. Скажи, будь ласка, скільки у нас там хвилиночок? Чотири. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Ми зараз кладемо паузу, і я ще дещо пофільмую вам особисто. Па-па, дівчатка, дякую вам. І зараз вам поступово буду вже показувати самостійно. Дякую дівчаткам, що, що допомогли мені зазнімкувати. Ось через такий мостик ми з вами рухаємося на один з островів гідропарку. Дивіться, як на таких каяках плавають дівчата і хлопці, контрове освітлення, а це той пляж Інвалідський. А ось, е, Софіївська лавра, острів Довбичка. І переходимо на той бік. А ось ми зараз вже знімкуємо з протилежного боку. Подивіться, яка краса. Туди далі у ліс, гідропарк, ми займаємося йогою. Ось тут займаються культуристи. Ось, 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 ось там. Так. Ось тут, е, плигали на тарзанці. Лівий берег, лівобережні ось ці будівлі, я в них була на самій високій поверсі, на самому високому. І ось головний греко-католицький собор, храм, де захоронений Любомир Гузар.
Це рукав Дніпра. Тут дуже м'яка течія. Я зазвичай з того пляжу, з того зараз показую, ось з того пляжу припливаю на той острів нудистський, потім туди, потім пішки і проти течії ось з цього острова сюди. Ну, я ще буду фільмувати про це. Сьогодні понеділок, людей вже вечоріє, вже це тільки я о шостій годині приходжу на пляж, але мені дуже подобається. Ось така краса. І ось там станція метро. Ось тут займаються культуристи і спортсмени, бачите? А тут волейбольна площадочка. Ось така краса. А я рухаюсь далі. Ось така е, лілії, бачите? І якщо плавати на човниках, то їх можна прям ось так зривати. Лівобережжя України, Київ, лівобережний. Походу ось такі кав'ярні. Тут дуже смачні шашлики, сова в такому кантрі стилі. І тут готують м'ясо по-карськи. Бачите, доброго дня. Ось такі величезні шматочки. Гарного дня! Так, пахне все шашличками, краса. І ось сюди в напрямку метро. Ось тут є така малесенька, ну, за радянських часів це було щось неймовірне. Бачите, така лаунж-зона. Ось, гірка, басейн і музичка курортна. Ось такі різні кав'ярні. Ну, шалмани, я б сказала так. Все як в радянських часах і в дев'яності. Ось попереду станція метро. Так, туди захід. А ми з вами рухаємось сюди. Дивіться, тир, як у дитинстві. Ось такі споруди, квіти, смітнички. Вже листячко опадає. Чудово! Подивіться, вітока, вікова тополя. Боже, яка вона величезна, яка вона величезна. І ось такий гідропарк. І церква. Я її часто знімкую. Краса, краса. Крокуючи такими доріжками через вже пожовтні каштани, ми рухаємось до пляжу. Заходимо у пляж. Пляж дитячий. Ось, пляж дитячий, смітнички, біотуалет, все чудово. Рятувальники на службі, ось цей мостик, по якому я ходила. І дивіться на цю красу неперевершену.
І Дніпро. Усіх запрошую в гідропарк, а сама зараз перевдягаюся і буду доєднуватися до цієї спільноти. До нових зустрічей, вітання з гідропарку, ваша Ксюня. Ось тут перевдягаються душ, поїлочка і качечки. Життя продовжується.